Для того, щоб знайти потрібну статтю щодо закупівель на порталі «Радник», достатньо скористатись пошуком. Наприклад, нам потрібно дізнатися алгоритм закупівлі робіт. Такий пошуковий запит і вводимо у відповідне поле. Натискаємо Enter або ж на слово «Шукати». Як бачимо, система автоматично підібрала статтю, що найбільше відповідає цьому запиту. Додайте цю статтю в обране для того, щоб завжди мати в себе під рукою, наприклад, в своєму особистому кабінеті. Звертаємо вашу увагу, статті на порталі «Радник» окремо структуровані як для учасників в сфері закупівель, так і замовників в сфері закупівель. Кожен з цих розділів має свої окремі рубрики, де містяться відібрані статті від експертів галузі закупівель за обраною вами тематикою. Тож, користуйтесь, адже ми працюємо для вас.